Так, посилочка з села Косівська Поляна. Подходь сразу ближе, і будемо валить сразу її. Розбирати в быстром темпі. Чікс. А тут то в быстром темпі розбирати одне удовольствие. Чого? Того, що тут посилка алюмінієва, поки що. Поки що з того, що ми бачили. Дивіться, отакий алюміній, бачите, це алюміній. Зараз я надріжу, покажу. Бачите, алюміній в лакові. Він іде в звичайний алюміній, в електротех не проходить. Багато хто запитує на рахунок отаких кришок, корпусів електродвигунів, стартерів і всього решта. Це не електротехнічний алюміній, це звичайнісінький алюміній. Електротехнічний алюміній — це оце, наприклад. Електрошинка, електродріт і посуд. Посуд — це також електротехнічний алюміній. Диви. Уплотнительна резиночка попалась откудась. Це ж хорошо, правильно? Я думаю, що хорошо. Так. Ну це ж не все. Тут у нас є і гарний матеріал. Ну, вірніше, цінний матеріал, бачите? Скільки мідяхи. Чікс. Трошки з стартера медь повипадало. 9200 мідь. О! І латунька присутня. Це алюмінька, це латунька, це алюмінька. Давай латунь подивимося. От латунь прикольний матеріал, да? Подивимося? Давай глянемо. Що тут у нас? Звичайнісінька домашня латуняка. Крани, крани газові, втулки, сантехніка. Сантехніку обов'язково треба іскрою перевіряти. Бачите, сантехніка виявилась трошки не з того матеріалу, з якого очікували, то звичайнісіньке залізо. А це латунечка. Кстати, дивіться, в латуні є іскра, знали? Дивіться. Побачили? Так що є іскра. Хто там поспорить зо мною на рахунок того, що вона відсутня? Не завжди вона відсутня. А може, це іскра за рахунок нікеля. Мабуть, бо врізались глибше, і іскри не стало. Ну, нічого, суті питання це не міняє. Посилка відмінна, гарно сформована. Алюміній, мідяшка, латунь. Що може бути краще і що може бути швидше? Посилочка розібрана, зараз переважуємо, а ви біжіть в гараж бистренько, пакуйте свою посилочку і на Лубни.